Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами присутні на старті волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість. Перший матч, один з двох перших матчів нового сезону. Як завжди, новий сезон, е, а це вже четвертий сезон волейбольної ліги Поділля. Ми вступаємо зі сподіваннями на краще, з очікуванням цікавої боротьби, хорошого волейболу, росту майстерності. Неприємно, сьогодні ми стартуємо в Жмеринці. В Жмеринці, в спортивному залі «Локомотив», місцевого локомотивного депо, по-своєму унікального. Ну і господарем майданчика сьогодні є команда «Браїлів», вона представляє Жмеринську міську територіальну громаду. Вони у червоних футболках ближче до нас. І команда Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ Вінниця. Команда, яка посіла в минулому сезоні сьоме місце. Ну, а Браїлов є діючий чемпіон волейбольної ліги Поділля. Ось так, чемпіон проти сьомого місця. Нинішній сезон Браїлів вже відкрив змаганнями на Суперкубок волейбольної ліги Поділля, де посів друге місце, програвши фінал вибору Поділля. Команда, до речі, яка змінила назву, і нова назва УПІ Агровибір Розумний Крижопіль, або вони потім сказали. Ну, багато чого нового, багато чого цікавого. Зміни в складах команд. І перший вдалий блок е, браїлівчан. Вони повели в рахунку чотири два. Заблокували вони не кого-небудь, а волейболіста національної збірної України Ю сімнадцять Артема Кримовського. Тільки що буквально вчора приїхав з навчально-тренувальних зборів національної збірної, яка, які проходили в Решетилівці на Полтавщині. Керівництво заслуженого тренера України Андрія Левченка. Двоє наших представників були в цій збірні: Костянтин Кулик з Ямполя і Артем Кримовський з Козятина. Вони представляють Вінницьку обласну СДЮШ ШВСМ. Один з них зараз на майданчику. Ось він, Артем Кримовський, пробиває і не влучає майданчик. п'ять три попереду Браїлів, нападаючий Микита Мацера. На жаль, ну там от є можливість знімати, бачите, от там на балконі, де сидить виконавчий директор Василь Марчук. Ну там буквально метр до антени, знаєте, і крутити камеру наліво і направо. Ось вам і збірник Артем Кримовський.
І його перші очки в цьому матчі чотири п'ять. А на подачі його земляк з Козятина Данило Шевчук. Поки що не визивався в збірну, не викликався. Ну, все попереду. Ігор Рак сьогодні традиційно пасує в команді «Браїлів», п'ятий номер. І новачок команди третій номер Олександр Кульбіда. Минулий сезон провів в складі команди «Іллінці». Всі три минулих сезони в складі команди «Іллінці». Олександр Кульбіда досвідчений волейболіст. Колись пограв, до речі, в складі команди «Барком» Кажани Львів. Ну, от цього року прийняв пропозицію. Прийняв пропозицію і грає от на цьому рівні. Номер одинадцять, капітан команди Віктор Гриценко. Е, догравальний. Ну, а тим часом рахунок вже сім чотири плюс три для Браїлова. На прийомі Віктор Шевчук. А це Артем Міщенко. І вдалий блок. Другий блок з Браїлова. На цей раз заблокували Артема Міщенка. Він один з найдосвідчених гравців цієї команди, дві тисячі шостого року народження, п'ятий номер, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк. Прийом В'ячеслава Кушніра, він сьогодні дебютує в якості ліберо. Можливо, не дебютує, але дуже рідко ми його бачимо в цій ролі. Специфіка цього матчу в тому, що наймолодша частина команди Вінницька обласна ДЮСШ ШВСМ сьогодні в цю хвилину грає в Кубку Вінниччини в віковій категорії Ю п'ятнадцять. Це десятий рік народження у Вінниці. З, разом з тренером Васіфом Талибовим. Сьогодні команду, діями команди керує директор Вінницької обласної ДЮСШ Віталій Дмитрієв. Він є представником команди. Ну, получається, подача Віктора Гриценка шість дев'ять, знову мінус три, на подачу Артем Міщенко буде силова. Зал такий, що, ну, скажімо так, не зовсім для силової, декому не вистачає цих трьох кроків. І добре зараз зіграв Олександр Нечипорук, п'ятнадцятий номер, універсальний боєць команди Вінницька обласна ДЮСШ. Він і пасуючий, він і перший темп, центрально блокуючий сім дев'ять. Міщенко на подачі. Прийом Гриценка невдалий прийом. І вісім дев'ять. вісім дев'ять. Артем Міщенко, чемпіон України серед студентів, до речі, діючий. А це Олександр Мітла, вихованець Вінницької обласної ДЮСШ, нині представляє Ладижин. Ну, ось так доїхав сьогодні. Грає за Браїлів.
Президент клубу Ігор Карпенко, бачите, Олександр Крохмаль, ветеран команди. <coughs> Єдина заміна сьогодні Олександр Крохмаль. Ну, десять вісім. Прийом Кушніра. Шевчук! І блокаут. Проходить удар Віктора Шевчука. Він найдосвідченіший в цій команді. дві тисячі шостого року народження Віктор Шевчук теж з Козятина, вихованець Світла... е... Світлани. Лариси Сивобородько. Рак пас одною рукою, а Нікіта Мацера пробиває. Це місцевий вихованець, він зі Жмеринки і теж був вихованцем Вінницької обласної СДЮШ. Микита Мацера, центральний блокуючий. одинадцять дев'ять. На подачі Ігор Рак, прийом Кушніра. Мітла заблокував скидку Юрія Юрчака, один з номер зв'язуючий команди Вінницька обласна СДЮШ. Місцевий вихованець Жмеринська СДЮШ. Ось там сидить поруч з другим суддєм Володимиром Собченком заслужена тренерка України Марія Юріївна Глухих, яка нещодавно відзначила сімдесятиріччя, ну і п'ятдесятиріччя тренерської діяльності. Її вихованці сьогодні на майданчику, і Нікіта Мацера, і Юрій Юрчак. Ну, один час тренувався в неї Олександр Крохмаль. Юрчак на подачі. Буде силова. Мітла на прийомі. Мацера, він такий е, напів перший темп, напів е, з, другий темп. тринадцять десять. Плюс три. Е, не змінюється відрив в рахунку. Три м'ячі. Ну, для Браїлова це доволі комфортна перевага. Помиляється на подачі Олександр Мітла, дев'яносто шостий номер. І Віктор Шевчук. Ось, е, ну, донедавна це була найсильніша подача Вінницької обласної СДЮШ. Е, ну, подивимося, зараз у нього з'явився конкурент Артем Кримовський. Ні, це був накатик, але він вибив з прийому, як бачимо. Вибив з прийому Браїлов. Не очікували браїлівчани на такий, таку подачу Віктора Шевчука. Ну, а зараз буде силова. Я впевнений. дванадцять тринадцять, до речі, рахунок. Прийом неякісний, атаки немає. Ну а зараз, а зараз, а зараз Кримовський забиває. Ні, аут. Аут показали, там чи дотронувся, доторкнувся до м'яча сам Мітла, ну, напевно, ні. Володимир Поліщук, перший суддя. Вінниця сьогодні зафіксував аут. чотирнадцять дванадцять. Міщенко на прийом. Міщенко атакує. Скидка.
Догравання, розіграш получився. Міщенко, Міщенко забиває. Доторкнувся Віктор Гриценко. Теж, до речі, місцевий вихованець. Але Світлана Мікасянчик теж заслужена тренерка України. Ну, мала сьогодні бути, але ж, але ж, але ж. сорокаріччя тренерської діяльності святкує Світлана Юріївна. Бачите, як Жмеринка цього року так нахлинула така хвиля, нахлинула хвиля. Оце сказав коментатор, да? Вчителька там моя української мови і літератури мені там двієчку ставить, десь там записує червоними чорнилами. Міщенко, є прийом! Кушнір. Буде атака. Міщенко знову забиває. Міщенко не так сильно, але точно. Не, не вибудувався блок браїльчан цього разу. І чотирнадцять п'ятнадцять. Ось буде зараз силова Артема Кримовського. Отака. Не проходить. Що не вистачає Артемові, це стабільності в подачі, і не тільки в подачі. Але він росте буквально і, і в фізичному плані, і в тактичному, і в ігровому плані. Віктор Гриценко. Я, на жаль, не показую, що там відбувається під моєю камерою. Важкувато це робити. Ну, повірте мені, це оптимальне місце для зйомки. Артем Міщенко, п'ятнадцять шістнадцять. Ну, традиційно вже Вінницька обласна СДЮШ з Браїловим також грають. Десь, ну, принаймні, перша партія, вони десь ідуть рівненько. А яка скидка пройшла? Скидка від Віктора Шевчука. І рахунок рівний, шістнадцять шістнадцять. Артем Міщенко і його силова подача. Мітла, блок від Олександра Нечипорука. п'ятнадцятирічного Нечипорука. Ось так. Козятин, ще один вихованець Лариси Сивобородько. Тайм-аут бере Ігор Карпенко. Ну, поки що хвилювання тут особо, особливо нема на лавці Браїлова. Вони впевнені, що з хлопчаками розберуться.
Ну, але ж рахунок на табло сімнадцять шістнадцять, школа попереду. Принаймні, зуміли школярі нав'язати бій. Як бачимо, сьогодні лише у вісьмох вони приїхали, а я ж вже сказав, що наймолодша група команди, в тому числі штатний ліберо Віталій Христаков, вони там зараз грають у Кубок Вінниччини по Ю п'ятнадцять. Забиває Міщенко, вісімнадцять шістнадцять. Ну ось, ось уже треба, я не знаю, так десь серйозніше віднестися до регламент матчу, три обов'язкових партії. Тобто матч закінчиться або з рахунком три нуль, або з рахунком два один. Шевчук, Шевчук забиває. Е, ну, для сучасного волейбола зріст у Шевчука, але є е, непогано вистрибує і така різкість у нього характерна для, ну, як я можу, кого, кого можу згадати? Це Ігор Абдрахманов з Луганського «Динамо» і Київського «Локомотива», це Ігор Зябліцев, Харківський «Локомотив», приблизно так атакували. Ну, це, якщо хтось пам'ятає. Ну, ось уже і другий тайм-аут Ігоря Карпенка. Другий тайм-аут Ігоря Карпенка. Немає сьогодні Олега Станічука, немає сьогодні Юрія Матвієнка. Немає сьогодні. В заявку внесений Юрій Болдін, але ви знаєте, він, він на фронті. Немає сьогодні і новачка команди Віктора Феодосєва, ліберо. Новачка немає. Артем Міщенко, двадцять шістнадцять. Ось такий планірок. Мітла забиває. Знялися, як то кажуть. Знялися браїлівчани сімнадцять двадцять, але мінус три на фініші першої партії. Зараз перевірка на психо-, психологічну стійкість школярів. Ну, помиляється Олександр Кульбіда. Невже хвилюється браїлівчани? двадцять один сімнадцять. Олександр Нечипорук. У нього, у нього подача така собі. Ось така. Ну, перший темп Мацери пройшов. Як бачимо, треба ускладнювати подачу. Такі подачки БРАЇЛІВ розкусує. вісімнадцять двадцять один.
Друга лінія Міщенко. Кримовський. А це скидка Юрчака. На очах у своєї тренерки, заслуженої тренерки України Марії Юрчак. Ну ось вам і різноманітність в атакі. Юрій Юрчак, двадцять два вісімнадцять. Три м'яча до перемоги в партії. Це наз... назріває сенсація, друзі. Сенсація. Валерій Урбановський чи не вперше сьогодні атакує. Актор другого плану команди «Браїлів», але ми бачили, як в Суперкубці він зіграв. Перший матч зіграв він ліберо, потім зіграв у нападі. Ну, як кажуть, каші не не встиг під цей м'яч підлаштуватися Славік Кушнір. Вінницький ліцей номер дев'ятнадцять. Е, ну, це, це ліберо, це така собі спеціальна волейболу. двадцять два двадцять. Мітла. Міщенко на прийомі. І, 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 і. Ось так. Закинули цього м'яча волейболісти. Браїлова двадцять один двадцять два. Накаляється обстановка на майданчику. Шевчук. Шевчук скидає. двадцять три двадцять один. Плюс два для школи. І Шевчук на подачі. Буде силова, я впевнений. Ось у нього такий новий ритуал, бачите, у Віктора Шевчука. Прийом Кульбіди. І в аут пробиває Урбановський. І що? Сетбол. Сетбол, друзі. Ну що, приймаються ставки, хто виграє партію? Я ставлю на школу. Шевчук, який вітер. Якісного прийому немає. двадцять п'ять двадцять один. Школа перемагає, це несподіванка. Перша несподіванка волейбольної ліги двадцять двадцять шість.